Судове засідання оголошується продовженим. Продовжується розгляд скарги Куслія Юрія Юрійовича на бездіяльність уповноважених осіб УСБУ у Вінницькій області, яке полягає в невнесенні відомостей до єдиного реєстру досудових розслідувань за його заявою від 28 липня 2025 року. Прошу секретаря доповісти про явку учасників розгляду вказаної скарги.
В судове засідання з'явилась особа, яка подала скаргу Куслій, слідчий Степанюк. Судове засідання фіксується на відео.
Анкетні дані учасників справи не змінилися з минулого судового засідання?
Ні, ваша честь.
Не змінилися. Суд вам повідомляє про те, що у минулому судовому засіданні розгляд справи відбувався за участю секретаря Свинобой. Наразі розглядаємо за участі секретаря Бортнюк. Відводів секретарю немає?
Ні, ваша честь.
Немає. Оголошувалася перерва в судовому засіданні з метою витребування з архіву Вінницького міського суду матеріалів судової справи номер 127/22416/25 з метою дослідження тих обставин, про які зазначаються в заяві у скарзі, у скарзі Куслія. Витребувано матеріали справи. Чи будуть якісь ще додаткові пояснення, можливо, з приводу матеріалів, витребувано матеріали скарги. Ця скарга була подана 07.07.2025 року Куслієм на бездіяльність слідчого СБУ щодо невнесення відомостей до кримінального правопорушення до ЄРДР. В вказаній скарзі зазначається про те, що Куслієм було подано, як бачається з даних матеріалів, Куслієм було подано на адресу начальника УСБУ Вінницької області заяву про внесення відомостей до ЄРДР кримінального правопорушення відносно начальника НДКЦ Лейтера. Викладається певний зміст в цій заяві. На двох аркушах. Є необхідність оголошувати зміст цієї заяви, яка була 16.07.25 року адресована начальнику УСБУ.
Відсутня, ваша честь.
Відсутня, ваша честь.
Відсутні. Чи будуть ще якісь додаткові? За результатами вказаного провадження судом було постановлено ухвалу від 21 липня 2025 року, якою було зобов'язано уповноважених осіб Управління Служби безпеки України у Вінницькій області внести до єдиного реєстру досудових розслідувань відомості про вчинення кримінального правопорушень за заявою Куслія Юрія Юрійовича від 16 липня 2025 року та надати заявнику у встановленому законом порядку витяг з єдиного реєстру. Чи будуть у учасників ще якісь додаткові пояснення з приводу дослідження письмових доказів, в тому числі витребуваної справи?
Дозвольте, ваша честь.
Так, будь ласка.
Після того, як ухвала була видана, направлена до слідчого управління Служби безпеки України у Вінницькій області, вона зобов'язала відкрити кримінальне провадження за фактом диверсії та саботажу проти Миколи Петровича Лайтера, проти України. Хоча після цього я був проінформований листом з слідчого управління, слідчим був проінформований про те, що кримінальне провадження відкрите у частині Недбалості, не недбалості, а ну, неуважності, недбалості, тобто, що призводить до суспільного резонансу у соціумі. Відповідно, нічого, жодного моменту не було сказано про диверсію, про дії, які пов'язані з підривом ситуації в тилу, дестабілізації ситуації в соціумі. І на що, відповідно, я написав згідно 382 КК України, це невиконання ухвали суду, написав заяву про відкриття провадження проти слідчого за цією статтею у зв'язку з тим, що він не відкрив і не виконав вимогу ухвали суду. На що я відповіді не отримав. Відповідно, я ініціював скаргу на суд стосовно невиконання по 214 по внесенню відомостей 382 КК проти слідчого. Наразі також мені відомо, тому що я отримав листа, що справа була якимось чином передана взагалі до прокуратури і вона рухається далі до поліції. Тобто я тут вбачаю конкретне порушення по 382 КК України, це невиконання ухвали суду, а також в певній частині це адміністративний кодекс 182, 185 це неповага до суду.
Зрозуміла позиція. Присаджуйтесь. Представнику СБУ, скажіть, будь ласка, чи можете ви надати витяг 133 провадження?
Ваша честь, на даний час немає змоги, однак номер присвоєний і є витяг, оскільки дане провадження надати.
Це щодо виконання ухвали 21 липня.
Так, оскільки дане право.
Вам не заперечується ця обставина, що було внесено саме в 133-му провадженні на підставі ухвали, але я так розумію, ви не погоджуєтеся з кваліфікацією щодо внесення відомостей.
Ну, не те, що я не погоджуюсь, суд зобов'язав їх по диверсії по 113 внести, і, звичайно, я теж не погоджуюсь.
Я зрозуміло. Ви говорите, я хотів з'ясувати, чи оспорюється ця обставина, що 133 провадження внесене 26.07.25 року на підставі ухвали суду. Чи не заперечується обставина, що це було саме на підставі цієї ухвали суду? Чи вам невідомо?
А, заперечення?
Чи ви заперечуєте цю обставину, що 133 провадження, це останні цифри номера кримінального провадження, яке було внесено 26 липня 2025 року, було внесено саме на підставі ухвали суду?
Так. Так. Так, звичайно. Тільки, ну, я, вибачте, трошки заплутане.
Не заперечуєте.
Дивіться, я заперечую в тому, що в це
Витяг є слідчий?
Ваша честь, витяга немає, оскільки всі матеріали були передані за
провадження...
Матеріал, доступ же ж маєте до реєстру.
підслідністю. Окремо знімається з реєстру. Окремо хочу зазначити, що дивіться, коли вам готували відповідь про те, що кримінальне провадження внесено було до єдиного реєстру, в порядку 214 відповідь додається, то як додаток вам додавалась відповідь з єдиного реєстру.
Скажіть, будь ласка, Юрій, хвилиночку, Юрій Куслій, вам надсилалося Службою безпеки 26 липня, ну, датується принаймні супровідний, повідомлення про те, що внесено відомості, і витяг надається.
Так.
У вас є цей витяг?
Так. Він в мене є фотографія.
І я плюс його ж цей витяг приклав до скарги.
Так, вибачаюсь, зараз глянемо.
Там є витяг і є.
Немає. Є скарга, заява про злочин начальнику СБУ.
А, стоп, цей витяг є у СБУ. Я в СБУ, коли писав по 382 статті, я їхній же витяг давав. У мене є зараз фотографія цього витягу і є ці матеріали. Воно є в фоторежимі. А сам витяг з ЄРДР я направляв разом з заявою про відкриття кримінального провадження до слідства.
Ви можете надіслати на електронну адресу суду, зараз секретар вам надасть, щоб ми могли приєднати до матеріалів кримінального провадження.
Так.
Технічна перерва оголошується. Присаджуйтесь. Судове засідання оголошується продовженим. Від Юрія Куслія отримано витяг з ЄРДР, остання цифра 133, які внесені до вказаного реєстру 26 липня 2025 року, і супровідний лист від Служби безпеки України в Вінницькій області. Слідчі не заперечуєте?
Ні, ваша честь.
Не заперечуєте. Суд ухвалив долучити до матеріалів справи докази, які подані Куслієм. Чи будуть ще якісь додаткові пояснення з приводу доказів, які містяться в матеріалах справи?
Відсутні.
Ні, ваша честь, не буде.
Відсутні. Суд ухвалив закінчити з'ясування обставин справи та перевірку їх доказами та перейти до судових дебатів. Судові дебати оголошуються відкритими. Що просите суд у судових дебатах?
Ваша честь, я прошу суду зобов'язати слідчого СБУ Вінницькій області внести відомості про кримінальне провадження за статтею 382 Кримінального кодексу України у частині невиконання ухвали суду. Це перше. По-друге, якщо матеріали були причинно-наслідкові зв'язки. Якщо ці матеріали були передані на прокуратуру, матеріали, які є, відізвати їх і повернути кримінальне провадження до свого розгляду і виконувати належним чином ухвалу суду, відноситись з повагою. Плюс кваліфікувати і виконати в повному обсязі ухвалу, а саме додати статтю диверсія 113. І наступне, найважливіше, я рахую, хоч один разок зі мною зв'язатися і взагалі допитати мене, витребувати в мене якісь докази, бо зі мною досі ніхто нічого ще не проводив, ніяких робіт. Хоча я писав листи про те, що відкрите провадження, коли ви можете викликати для того, щоб я дав пояснення, бо це серйозна стаття, в ній пов'язані верхівка структури, і певна інформація в мене є задокументована. І тому прошу вас зобов'язати слідчого зробити всі ці дії, що я тільки що озвучив.
Позиція зрозуміла. Присаджуйтесь. Представник СБУ Вінницької області.
Ваша честь, хочу зазначити, що безпосередньо, наскільки я розумію, судовий розгляд триває з приводу бездіяльності щодо невнесення в ЄРДР заяви Куслія від 16.07 відповідно до ухвали від 21 липня 2025 року, справа номер 127 22 416 /25.
Відповідно до резолютивної частини якої задоволено скаргу та зобов'язано уповноважених осіб Управління Служби безпеки України у Вінницькій області внести до єдиного реєстру досудових розслідувань відомості про вчинення кримінального правопорушення за заявою Куслія Юрія Юрійовича від 16.07.2025 та надати заявнику у встановленому законом порядку витяг з єдиного реєстру досудових розслідувань.
Вибачте, ваша честь, я заперечую.
Дебати буде проводитися. Я вам дам можливість. Я вам дам можливість.
Все, я просто не знав.
Право репліки я дам. Продовжуйте, представник.
Вибачте.
Відповідно до встановлених обставин згідно судового засідання, як було встановлено, було виконано дану ухвалу в частині внесення відомостей до єдиного реєстру досудових розслідувань від 26.07.2028 року та внесено відомості. Останній номер кримінального провадження закінчується на цифри 133. Окрім того, в попередньому судовому засіданні було зазначено та долучено до матеріалів скарги безпосередньо супровідний лист від 28 липня 2025 року, відповідно якого матеріали кримінального провадження з останнім номером 133, які були кваліфіковані за заявою Куслія від 16.07.2025 року з визначенням попередньої правової кваліфікації стаття 367 Кримінального кодексу України, було направлено до процесуального керівника Вінницької обласної прокуратури. І на даний час, безпосередньо, як і попереднє судове засідання, змінено орган досудового розслідування відповідно до порядку статті 216 Кримінально-процесуального кодексу України та визначено за іншим органом досудового розслідування. У зв'язку з чим одразу хочу зазначити заявнику, що проведення будь-яких слідчих дій в даному провадженні органом досудового розслідування, зокрема УСБУ у Вінницькій області, виключається, оскільки ми не проводимо на даний час досудове розслідування у вказаному кримінальному провадженні, відповідно до постанови прокурора з даного приводу.
Позиція зрозуміла. Будь ласка, право репліки.
Вибачте, ваша честь, я просто не знав перший раз в судах. Я думав, що заперечую, як в фільмах. Вибачте. Я рахую, що дуже сильно поважаю слідчого, але проте він неуважно ознайомився, згідно чого відбувається зараз судове засідання. Судове засідання зараз відбувається не в рамках того, що я писав заяву від 16.07, а в рамках того, що вони не виконали ухвалу суду, саме притягнення працівника Служби безпеки України за невиконання ухвали суду. Тобто це і на минулий раз було підставою, і на нинішній момент. Це моя репліка.
Зрозуміло. Судові дебати оголошуються закритими, суд видаляється до нарадчої кімнати. Ухвала іменем України, вступна та резолютивна частина, 14 серпня 2025 року, місто Вінниця, Вінницький міський суд Вінницької області в складі слідчого судді Гуменюка За участю секретаря судового засідання Бортнюк, особа, яка подала скаргу Кослія, слідчого Степанюка, розглянувши у відкритому судовому засіданні в залі суду в місті Вінниці скаргу Кослія Юрія Юрійовича на бездіяльність уповноважених осіб УСБУ у Вінницькій області, яка полягає у невнесенні відомостей до єдиного реєстру досудових розслідувань за його заявою від 28 липня 2025 року, встановив у зв'язку з тим, що виготовлення ухвали слідчого судді потребує значного часу, керуючись частиною 2 статті 376 КПК України, слідчий суддя обмежується складанням та оголошенням резолютивної частини ухвали слідчого судді. Повний текст ухвали буде виготовлено 14 серпня 2025 року. На підставі наведеного слідчий суддя постановив скаргу Кослія Юрія Юрійовича на бездіяльність уповноважених осіб УСБУ у Вінницькій області, яка полягає у невнесенні відомостей до єдиного реєстру досудових розслідувань за його заявою від 28 липня 2025 року, залишити без задоволення. Ухвала слідчого судді може бути оскаржена до Вінницького апеляційного суду протягом 5 днів з дня її проголошення. Слідчий суддя та підпис. Зміст вступної та резолютивної частини зрозуміло учасникам.
Так.
Судове засідання оголошується закритим.